Ну, я не можу сказати, що мій акторський інструмент прям змінився. Я можу сказати, що він просто доповнився. Тому що я все рівно вважаю, що я драматичний актор і пластична вистава для мене це вперше в житті. Я ніколи подібного не пробував, навіть і не думав, що буде така можливість. Ось, тому це як, знаєте, як вивчити нову мову і нею оволодіти. Свого героя я можу описати так, що він замкнутий сам по собі як людина, тому що він зростав з мамою, в нього немає друзів. Він звик, що от те, що як у нього вибудувалося в житті, його певна така комфортна атмосфера, от в ній він і мешкає. Хоча насправді він хоче піти далі, він хоче щось спробувати, але йому заважає оцей страх, страх перейти в щось нове, страх спробувати щось нове. І коли з'являється Настя в його житті, він, мені здається, він вперше відчуває якісь емоції живі, він вперше робить якийсь крок. Маріо – це людина, яка не вміє користуватися своїми емоціями і звик жити в певній ізоляції від всього світу. На мою думку, ця вистава про нас, про людей, про наші стосунки, про життя, яке <laughs> не завжди правильне, але завжди справжнє. Це дуже тепла і щира вистава. І Месопотамія, вона дає можливість побачити і впізнати себе в цих історіях без страху та якихось певних засуджень. Тут не кажуть, як треба, а показують, як воно є насправді. Тому я раджу вам всім прийти і не просто подивитися, а відчути кожного із нас і спробувати зрозуміти, що ми мали на увазі.